Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час потішити вас. Отож нашорошуйте мерщій вушка і слухайте мою казку. Втомлене сонце низенько над містом. Вечір зібрався нам казку повісти. Казочка зве у палац кришталевий, в гості до лицаря і королеви. Лебеді крильми подушки збивають, діти слухняні у ліжко лягають. Зручно влаштовуйтесь, діти, будь ласка, очі заплющуйте і слухайте казку. А називається вона «Сон-трава».
Сон трава розцвіла, скреке-ке-ке-ке-ке, сон трава у нас розцвіла.
Сорока Лукерка перелітала з дерева на дерево, повідомляючи новину. Однак першим про те, що розцвіла сон-трава, дізнався кріт Нюшко. Він ще з осені прорив хід до галявини, де щовесни розцвітала сон-трава, і пильнував тут уже не один ранок. Йому було прикро, що про все в лісі він дізнається останнім. Під землею такої сороки, як Лукерка, немає. Цього ранку він тільки-но висунув свого носа з-під землі, одразу відчув, що сон-трава розцвіла. Кроти не бачать, зате добре чують. Не встиг він добре надихатися пахощами, як сорока полетіла. А невдовзі затріщали кущі на другому кінці галявини. Вовк Гарко вже тут, зітхнув Нюшко. Мабуть, щось недобре замислив. Ой, треба попильнувати. Кріт упізнав вовка. Так тріщали кущі, тільки коли він пробирався ними. Гарко, зачувши від сороки Лукерки новину про квітку, одразу ж подався до галявини. Знав, що подивитися на квіти прийде багато хто.
І він легко впіймає здобич, і не треба ганятися по всьому лісу. Він ліг у кущах, заплющив очі і задрімав. І наснилося йому, що на галявині росте не сон трава, а зайці. Нюшко тим часом не дрімав. Він прислухався і ще здалеку впізнав зайчика-крапанчика. Ось він спинився, нахилився над квітами, простягнув лапку.
А хто тут?
Озвався кріт.
І що робиш?
Це я, зайчик-крапанчик. Хочу зірвати кілька квіток і подарувати мамі. Не встигнеш, зауважив Нюшко. Не встигну, перепитав зайчик. Чому? Я швидко бігаю.
Квітка зів'яне,
пояснив кріт.
Ти краще приведи маму сюди і подаруй їй усі квіти, що ростуть тут.
Ура! Крапанчик пострибав додому. Я подарую мамі багато квітів. Гарка не чути.
Мабуть, спить,
подумав Нюшко. А щоб не прокинувся часом, коли прибіжить Крапанчик із мамою, треба на нього нагнати дрімоти. І кріт почав щосили дмухати на сон траву, хай пахощі линуть до вовка і присипляють його. Крапанчики з мамою не забарилися. Матусю, зупинився зайчик, я дарую тобі всі квіти. Ой, який же ти в мене мудрий синочок, похвалила його мама. Це кріт Нюшко порадив не рвати квіти, а подарувати їх так, сказав Крапанчик. Ондечки він теж нюхає квітку.
Тихенько,
приклав лапу до рота кріт,
вовка розбудите.
Та було вже пізно. Гарко прокинувся, розплющив очі і побачив. На галявині серед квіток виросли аж два зайці. Він подумав:
е, мій сон починає справджуватися, спатиму й далі, хай більше зайців виростає.
І мерщій заплющив очі. Зайчик-крапанчики з мамою пострибали додому, а до галявини, де квітувала сон трава, прибрів ведмідь Медун. Е, таки справді зацвіла, Заревів він. Весна! Тихенько, тихенько, будь ласка, попросив його кріт. А, це ти, сусіде, помітив його ведмідь і прошепотів. Вибач старого, бо й справді не можна кричати, коли сон трава спить. Постояв ще трохи і промовив. Гарно цвіте квітка. Та й пішов. А надвечір до галявини притупцяли два їжачки – Фирк і Кисличка. Вони сперечалися, чого більше квіток на галявині чи голок на їхніх шубках. Одна квітка, дві, три. Почали голосно лічити. Тихіше, тихіше, застеріг їх Нюшко, вовка розбудите. А Гарко вже прокинувся. Та спросоння нічого не второпає. На його галявині замість зайців виросли колючі їжаки. Ех, неправильний тут сон, пробуркотів вовк і побіг додому. Може, там насниться йому, що зайці ростуть, як квіти на галявині. Ох, зітхнув кріт, тепер можна і перепочити. Ще трохи понюхав сон траву, потім махнув лапою всім квітам на добраніч і сховався у норі. Їжачки полічили всі квіти і теж потупцяли додому. А на небі виплив місяць. Де тут сон трава розцвіла? Глянув униз, а там квіти вже поснули, позакривалися. Ех, я знову запізнився, зітхнув місяць. Ну, як не побачив, то хоч понюхаю. І він щосили вдихнув лісове повітря, настояне пахощами квітів, та й заснув. Бо ж не дарма ті квіти сном травою називаються. Тієї ночі всюди було темно, і лише одну галявину в лісі освітлював місяць, ту, де росла весняна квітка, сон трава.
Дітки, казочка Світлани Прудник вам сподобалась? А тепер вже час настав у ліжечка лягати й тихо-тихо засинати. На добраніч, діти.